Всім доброго дня! Рада, як завжди, вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти відео, як і обіцяла, про духовний ріст, де зараз є ваша духовна точка, що потрібно відпустити, які блоки, страхи, обмеження заважають вашому духовному розвитку і так далі. Давайте почнемо з духовної точки. Де ви зараз? В якому стані ваша духовність? Які уроки ви вже засвоїли станом на тепер? Зразу виходить карта сили, багато захисту. Цей розклад відрізняється від звичайних, які я роблю. Так. Ну, про що тут зразу йдеться? Що зразу можна сказати? Це те, що ви пройшли через руйнування власного «я». Це такий стан, коли ніби колишні переконання, якась така ідентичність і цілі зруйнувалися, залишивши вас в просторі такої порожнечі. Це така точка, де багато хто відчуває втрату смислу або, ніби як темну ніч в душі. Але це також вхід і в справжнє пізнання себе. Ну і, в принципі, навчилися приймати хаос як частину духовного росту. Зрозуміли, що страждання – це не ваш ворог, це також якийсь інструмент трансформації, тому що цим же ж ви вийшли за межі традиційних уявлень про духовність. Можливо, ви зрозуміли, що структура релігії, езотерики там, чи езотеричних практик більше не дає вам тих потрібних відповідей, які ви шукали. Можливо, стосунки, в яких ви перебували, більше не наповнюють вас, ви вже все там зрозуміли. Тут йдеться про те, що щось в житті вас уже не наповнює так, як наповнювало раніше. Що ви потребуєте шукати відповідь десь в іншому місці вже. І ви знаєте і розумієте, що у вас буде те кохання, та підтримка, про яке ви думаєте, чи з новим партнером, чи з колишнім, хто шукає, але розумієте, що зараз було би добре відкласти це в такий довгий ящик і зараз попрацювати над собою. Багато буде різних підозр, і може бути трошки важко через те, що якісь є недопрацювання. Тут недопрацювання в плані сумнівів над тим, як, сумнівів в тому, чи ви достойна партнерка, партнер. Тут більше таких вагань ніби.
І питаю, які блоки потрібно відпустити. Потрібно по-іншому подивитися на певні речі, які вас розбивали. І не з точки зору, так як це рекомендують там психологи і так далі, а з такої точки зору, яка дійсно підійде вам. Тобто знайти ось цей такий ідеальний баланс для вас самої, для того, щоб це було легше якось осягнути, пережити. В минулому багато є зрад, які забирали енергію, час, які зневірювали, знецінювали якось вас. Ну і ви цей хаос ви справді прийняли як частину себе, як частину вашого росту, дійсно. Оці блоки, які були в минулому, вони відпускаються. Ці ваші страхи, які були в минулому, вони обмежували ваше минуле, вони десь обмежують ваше теперішнє. Вони вже не будуть обмежувати вашого майбутнього, це ми бачимо. Коли питаємо про те, що треба відпустити, не хотіла спочатку це говорити, але все-таки скажу, що відпустити певну таку ілюзію духовної чистоти. Тому що багато хто вірить, що духовність – це от завжди світло, це завжди любов, спокій. Ну, але це ж пастка. Тому що наші темні сторони і добрі сторони, це все є те, з чого ми складаємося, з чого складається наше життя, ось ці наші сходинки, по яких ми йдемо. І у вас тут видно, що ось ці темні сторони, і хаос, і ця ваша здатність відчувати все-таки якусь злість, відчувати якусь нелюбов, якщо вас образили. Тут немає якоїсь такої злої ненависті. Але тут явно йде відсторонення від того, що вас раніше ображало, якось знецінювало. Тут йде більше про бажання не комусь, а собі довести, що ви достойна хорошого життя, і ви його доб'єтеся, ви тут вже добиваєтесь цього життя. Такими незначними, але впевненими регулярними кроками. Тут або ви вже взялися за дисципліну себе, ну, в більшості, або вже от-от такий прорив буде. Тому що коли ви заперечуєте цю темряву в собі, то ніби обмежуєте себе, тут так іде. Ну і з того, що потрібно відпустити, це потребу в якомусь особливому знаку, якесь очікування, що Всесвіт дасть чіткий знак, що ви на правильному шляху. Тому що це часто могло заважати діяти. Так, тут виходить. Ну, зараз будемо питати. Одним словом, потребу чекати потрібно відпускати, коли реальність сама підтвердить ніби вашу правоту. Ніби не відкладайте життя на потім і якесь дослідження себе як духовного об'єкту в цьому світі на потім.
Які блоки, страхи та обмеження? Давайте запитаємо. Які заважають розвитку. Ось, власне, хто хотів би цікавитися чимось більш духовним, тому що це зазвичай призводить до класного життя, ми зазвичай і реалізовуємося швидше в житті, і більше влучніший напрямок вибираємо і так далі. Але тут й присутній страх ось цього справжнього такого знання, такого духовного усвідомлення, воно може призвести до руйнування ваших колишніх уявлень просто. Але чи готові ви прийняти цю правду, якщо ця правда може суперечити вашим нинішнім переконанням? Тому може йти відкладання на потім. Тому, можливо, така тема може бути нецікавою якийсь час поки що. Відкладання в довгий ящик. Ну і знову це підтверджує мої слова. Є страх щось таке дізнатися. Ну, от коли питаю, що варто прийняти, от які енергії, підходи допоможуть в зростанні, то це, ну, тут дві речі, тут навіть три. Ну, добре, почнемо з першої. Перше, це взагалі ось дозвіл на власну бунтарську природу, тому що ваша істинна сутність, вона може бути несумісною з загально прийнятими нормами. Можливо, ваш ріст потребує повного виходу за межі такого соціально прийнятого. Тобто, дозвольте собі добиватись того, що ви хочете. Не думайте про те, чи догоджу я комусь іншому цим чи ні. Ну і прийняття нульової точки, тому що ось є такі моменти, коли ніби нічого не зрозуміло, ніщо не має сенсу, ніякі зусилля не дають результату. Таке тут могло бути. Це є цей момент переродження, коли потрібно не боротися, а повністю здатися цьому процесу. От хто давно планував щось почати в кар'єрі, в бізнесі, то починайте. Ну, навіть якщо така ситуація у вас, коли немає чи ресурсу, чи часу, ну почніть хоча б потрошечки. Це дасть ривок. Це може бути будь-яка сфера, це чи кохання, чи якесь інвестування в себе, в свій ментальний стан, в якесь навчання. Прийміть цю нульову точку, тому що тут йде неприйняття, або вже запізно якось таке сприйняття, ніби Або вже краще буду там, де є. Тут в кого буде про роботу, в кого про стосунки, що мені вже не треба в щось нове йти. Якщо, наприклад, в такому віці, що про відносини інші вже якось не думаєте, а страждаєте за попередніми, то прийміть те, що зараз є чистий аркуш. Тому що наша душа ніколи не старіє. І люди в різний вік можуть мати стосунки не те, щоб пристрасні, а просто такі, щоб мати цього такого співрозмовника хорошого хоча б. Тут більше ніби старання, от, що показують карти за вас, що от ви старалися догодити іншим, старалися бути хорошою такою людиною, що ви не зобов'язані бути цією хорошою людиною. От дозвольте собі якось використовувати хитрість, силу, деколи навіть контроль, маніпуляцію, тому що різні ситуації бувають. Якщо потрібно, щоб вам хтось допоміг, то не бійтеся попросити допомоги, якось тримати ситуацію під своїм контролем, щоб не вийшло так, що керують або маніпулюють вами. Знаю, різні ситуації є, різні судові процеси зараз в моїх клієнток. Бачу, що вам треба просто більше повірити в себе, більше в свою силу. І також ви можете контролювати і маніпулювати, тому що в цю гру можна грати з двох сторін. Тому що якщо ви прогинаєтесь під когось, ну це логічно, що це не несе вам розвитку. А що може підтримати вас в цьому процесі? Які таланти, інтуїція? Давайте я навіть не буду докладати, а зроблю це окремим питанням. Там, де було про хорошу людину, я завжди всім кажу, хорошою людиною і добре бути, і недобре. Зручною і добре бути, і погано. Тому що потрібно розуміти кому. Якщо ти плануєш, щоб та чи інша людина залишалася в твоєму житті, то бажано інколи бути десь зручним, хорошим, тому що в чому ж тоді заключається дружба? Якщо ви не зручні, не хороші, то для чого ви в житті тої людини? Але треба вибрати коло цих людей, щоб вони відповідали певним вашим побажанням, які ці люди повинні бути в вашому житті. Який ключовий ресурс, що може підтримати в цьому процесі? Тобто, які таланти, яка інтуїція?
Ну, тут багато про роботу з власним тілом. От через якийсь догляд, що повинні доглядати якось за своїм тілом. Що важливо вам, для вас важливо вміти переживати фізичний дискомфорт і біль без страху, тому що це, ну, допомагає не боятися в вашому випадку. Ну, це не зі всіма програється, але з деким програється, що кому треба це знати. Ну, просто що цей дискомфорт в тілі, який вам потрібно інколи прийняти, це просто і певні можуть бути емоційні такі моменти непропрацьовані. Потрібно, от зараз якраз піст буде, постити добре би було, контроль мати над відчуттям голоду. Холодний душ міг би тут допомогти. Що ще? Що ще допоможе людині, яка дивиться цей розклад? Що ще? Розвиток вашого аналітичного мислення, тому що духовний шлях – це не лише відчуття, це певне також і критичне мислення. Наприклад, поглиблене вивчення філософії або певних релігій, які вам близькі по духу. От такого символізму, логіки цього символізму. Це дає силу розпізнавати брехню в житті. Тут зрада також виходить, що це дасть вам змогу розпізнавати, відчувати зраду, обрати правильного чоловіка чи жінку, якщо дивитеся чоловіка. Тому що наші передчуття, ось наша інтуїція, вона ж цим і розвивається. Ну, не хотіла таке казати, але таке можу сказати, що також, що таке вам допомогло, це контроль над власною ж ідентичністю. Тобто вміння також інколи змінити маску, щоб ваші кроки не можна було передбачити. Особливо це стосується в ситуаціях з партнером вашим, з колишнім або з ким зараз погані відносини. Тобто змінювати ці маски відповідно до ситуації, щоб бачити різні боки цієї реальності. Це ж навіть не про фальш, а про гнучкість. Я не кажу маніпулювати, змінюючи маски. Просто щоб ви більше розбирались в людях, більше в соціумі себе почували вільно.
Тут і взагалі, якщо так підсумовувати, ось це останнє питання, яке я задала, то в загальному це просто розширити межі свого страху. Ось замість того, щоб уникати те, що викликає страх, потрібно навмисно занурюватися в нього, просто скрізь нього пройти. Якщо боїтеся, наприклад, темряви, проводьте ночі в темних місцях. Якщо боїтеся самотності, ізолюйте себе на декілька днів. Старатися пройти скрізь цей страх, щоб він вас не контролював, тому що чим більше ми маємо страхів, тим більше наша енергетика схильна до різних подразників. Ну, а про всі зради і про чоловіків, про підозри і так далі. Може, когось тут чи покинув партнер, партнерка, чи якось знецінив. Тут навіть більше йдеться не про кохання і якісь такі любовні переживання. Тут більше про якусь знецінку, де ви могли відчути себе менш вартісною, якоюсь трошки не такою, ніби неповноцінною, отак, якось хочеться сказати, то, власне, потрібно розвивати здатність не прив'язуватись. Тому що, коли ви не намагаєтеся триматися за людей чи статус, або, ну, то це просто у вас немає шансів ніби бути, ну, побитою певними обставинами. Тому що свідоме створення хаосу в житті людини, воно допоможе зміцнити цю внутрішню опору. Чому я говорю про те, щоб крізь свої страхи проходити. Ну, наприклад, обривати зв'язки з людьми, якщо вони дійсно, ну, більше не розвивають вас абсолютно ніяк, що вони тільки токсично впливають на ваше життя. Я нікого не схиляю до того, щоб там рвати з кимось зв'язки, я просто маю на увазі, щоб кожен провів свій аналіз, тому що у нас багато, розклад загальний, звичайно, я не можу стверджувати про кожного. Але проведіть собі такий аналіз. Не бійтеся, що у вас буде менше друзів, якщо ви знаєте точно, що вони не розвивають вас ніяк. Тут більше от навіть про становлення спостерігачем в своєму житті. От вміти спостерігати, от абсолютно відсторонюватись, не залучатись до жодних подій, так настільки емоційно, настільки це на свій рахунок не сприймати. Ось просто спостерігати за світом якийсь час. Це такий досить складний рівень практики, але ці практики, вони реально змінюють сприйняття життя. Я ще запишу, до речі, практику про те, як цим спостерігачем бути, якщо вам цікаво, тому що, ну, в інтернеті дуже багато різних джерел, але я українською мовою, до речі, не знаходила такі практики, я сама хотіла для себе, тому можу зробити і для вас, і для себе, якщо хочете.
Тому що коли ми йдемо в щось таке більш духовне, то в нас абсолютно змінюється бачення цього світу, і інші люди трапляються в житті, все інше. Ну і подивимося підказку від Всесвіту, що головне, на думку вищих сил, для гармонійного духовного розвитку, для людини, яка дивиться цей розклад. Зараз у нас випала карта. А ви яку якусь межу пройшли, пройшла, пройшов, з якої немає уже повернення. Все, що от здавалося важливим колись, зараз уже немає тієї сили. Ну, тут і світ змінився, і все навколо, і там стосунки, я маю на увазі економічний стан і так далі. Багато що змінилося. І тепер от ваша задача не намагатися повернутися до колишнього життя, в когось до колишніх стосунків, а рухатись далі, що б там не було в минулому. От навіть якщо ви не знаєте, куди рухатись, все одно рухайтесь далі. Через дискомфорт. Тому що цей дискомфорт, який зараз може виникати, це єдине, що показує правильний напрям. Це складно, це боляче, але це єдине, що вказує на правильний напрям. Тому що от якщо от відчуваєте страх, напругу, біль, це ж не знак зупинитися. Це знак, що ви близько якраз до істини. Взагалі, якщо підсумовувати, то карти кажуть, що ви справитеся з цим, що щось таке знайдете, таке, що вам допоможе, це буде просто відбуватися поступово. Це робота, яка проводиться не рік, не два. Це ти робиш ніби вибір. Чи ти працюєш над чимось духовним, чи ти просто подивилася 2-3 відео, прочитала одну-дві книги і все. А в це треба піти, в це треба повірити. Ну і, звичайно, прийняти той факт, що от відповіді на все, як вирішити кожну проблему в своєму житті, їх немає, тому що це і є наше завдання в цьому житті. Більшість великих питань людства, вони ніколи не матимуть остаточних відповідей. Тому що істина – це, можливо, не є щось, що можна зрозуміти, а це просто щось, у що можна зануритися. Не обов'язково для всього мати пояснення. Але у вас тут появляється і віра у Всесвіт, і віра в знаки, і віра в себе. Ви розумієте, що зараз досить складний період в житті. В більшості тут досить складний. Після зради, після руйнування життя ви збираєте себе по шматках. І інколи треба десь черпати звідкись спокій. Більше розуміння себе. Воно допоможе.
Ну і запитала ще в кінці, хотіла вже таки завершити якось розклад, і дуже гарно випала десятка кубків, зірка і нові починання, туз мечів, туз жезлів. З чим я вас і вітаю, тому що ось ці ваші покрокові такі, скажімо, інструкції, які ви сама собі складете, що ви собі знайдете, десь чи в когось запитаєте. І все те, що ви почули в розкладі, ну, я маю на увазі не все, бо нас багато, але те, що вам відгукнулося в душі, над цим ви і попрацюєте, в кожного тут своє. Але для всіх результат один. Ось ці карти, що я вам сказала, тому що тут і наповнення любові, ви себе ніби якось полюбите, в голові буде порядок повний на рахунок прийняття себе в різних іпостасях. Тобто не тільки свій вигляд, свій духовний стан, свої амбіції, свої надбання, які вже у вас в житті є зробленими. Тут ви це приймаєте, ви розумієте, що це те, чого я хотіла, і це в кінці кінців те, до чого я все життя йшла. І у вас буде ніби ядро таке сформульоване. Ви будете зовсім по-іншому сприймати себе просто і те, чого ви досягли в цьому житті. Тут хтось міг просто знецінювати себе, що я нічого не досяг, окрім якоїсь одної-двох робіт і виховання дітей. Ось ці моменти тут припиняються. І не страшні будуть різні токсичні партнери. Ви будете якось це щитувати, от нюхом чути, що це не те, що вам треба. Ну і тут і відплата піде, тому що все одно, коли ми на духовному такому рівні себе пропрацьовуємо, то те, чого ми бажаємо, те, як ми хочемо, щоб сталося в нашому житті, воно більше так стається. Тому що дуже велика сила насправді є і наших думок, і нашого слова, і взагалі по багатьох таких духовних вченнях. Я зараз багато також цим цікавлюся, тому можу впевнено вам це сказати, що чому ось в практиків, наприклад, в когось виходить бачити життя інших людей, хтось обдарований, хтось ні. Тому що наша душа, вона в кожному житті, в кожному своєму перевтіленні, вона ж не починає життя спочатку. Тіло починає життя спочатку, інтелект наш так. А душа, вона продовжує своє життя. І якщо дуже добре ми напрацювали свої вміння, свою віру, і ми можемо впитувати певні енергії творця. Ну, енергії – це невдале слово в даному контексті. Я просто не знаю, як це ще пояснити.
Що ми можемо, так само, як і ми очима і зором там щось бачимо, так, вухами чуємо, то так само і в нашій душі є певні такі, скажімо, зони сприйняття. І це сприйняття може бути різним. Ми ж різне відчуваємо. Любов, ненависть і так далі. Певне прийняття якоїсь інформації, яка нам дається, таємної інформації, яка нам дається. Ну, про таємну інформацію я ж не кажу, що це до розкладу стосується. Я просто маю на увазі, що ось ці душі, які напрацьовують певну силу, вони потім в наступних життях і починають бути екстрасенсами і так далі, тому що вони вже мають доступ до поглинання цієї інформації таємної. За винятком шахраїв, звичайно, тому що зараз в інтернеті кожен другий це шахрай, якщо не більше. От. Така от ситуація. Тому собі подбайте про себе і в цьому, і в наступному житті вам це знадобиться. А дбати про це потрібно. Це ж для вас, це ж не для кого іншого. І в цьому тут довго не треба чекати, знаєте, як дехто інколи говорить, ну от зараз я буду ось це все робити, там досягати, і що буде? Потім після смерті? Та ні, не після смерті. Зазвичай у нас є віддача в цьому житті досить швидко, там років 5-10, в залежності, що ви робите, яка ваша мета. А от в межах розкладу це все таке земне, нічого магічного тут немає. Просто пройти певний дискомфорт, пройти ось цю межу, з якої немає повернення, прийняти той факт, що не буде кращого моменту, ніж зараз. Дозвольте собі мати ось цю бунтарську природу, прийміть цю нульову точку. Ну і також хотілося б ще сказати, що добре би було попрацювати зі своєю тінню. Подивіться, напевно, в інтернеті є, як працювати зі своєю тінню, але це також багато би кому підійшло. Попробуйте, очікую на ваші запитання, можливо, щось треба більш конкретне написати чи надіслати якусь інформацію, то я обов'язково її надішлю. Дякую тоді вам за розклад. До зустрічі, до нових розкладів.